Добрий день.
Женя там сам остался. Ну хай йде, бере цього, сухозаряженого, короче, свіжого.
Иди трошки назад, не создавай толпу. Скотиня.
А сколько он продал это, токи, вот эти все фигни? Подпалили, продали, пропалили. Сейчас театр продадут и построят эту фигню, что сзади строят. Тут пятнадцать полковников приехало, огнетушитель уже потушил.
Прошло двадцать минут.
Ну, головне, що він буде не розмитий, чіткий на фото. Бачиш, це ж добре, що він не довів.
Вы подали два ствола Б на третий этаж э, глядацкого зала, я так понял?
Так, так понял. Починається обрушення потолка.
Обрушение потолка. Э, Штаб на связи, Порохняк, докладывайте в штаб. Температура.
Скажи, хай отходит.
Внимание всем звеньям. Э, Началось обрушение э, потолка. Быть внимательным предельно.
Выводится изнутри, выводится, наверное, изнутри.
Давайте, знаете, что нам надо.
Цього
Каже, давайте завтра.
Його можна місце.
Девушка, стороною можно?
Так, ну що, давай, пишись.
Панове, ну як ви бачите, горить драматичний Черкаський обласний театр. З самого початку я спостерігав, як там ледь піднімався дим. Приїхали пожежники, підняли драбину, і двадцять хвилин ніхто нічого не робив. І зараз ви можете бачити, ось там за моєю спиною ще є один рятівник, котрий намагається нібито щось гасити. Але з таким напором, я думаю, що він може хіба що поливати помідори та огірки у себе на городі на дачі. Тому е, я закликаю всіх небайдужих черкащан проявити ініціативу, зробити все для того, щоб відкликати і відправити у відставку того, хто сьогодні очолює в Черкасах Д С Н С.
Це, це хорошо, хоч таку вишку, блін, це, наверное, з азота.
Це ж це, що було п'ятнадцять хвилин тому в глядацькій залі. Це був це третій поверх.
Це третій поверх?
Ложа.
Ну, це явно не проводка, як усі казали.
Я зайшов просто глянути, що за херня. Зараз я скажу точніше. Паша мені позвонив п'ятнадцять нуль дев'ять, спитав, чи що там з театром, я був вдома. Це прийшов, це, ну, десь через три хвилини я вже був тут, це дванадцять хвилин, п'ятнадцять дванадцять. Це було, це я засняв.
Ну, загорілось воно раніше. Ну це горіло, ти вже виклик, вже викликали?
Загорілося раніше. Вже, вже тут були пожежники.
Оце при тій ситуації? Вже вони там були?
Вони вже, вони вже були, вони якраз забігали в зал, тут вже машини стояли, а в зал тільки забігали. Перек... Намагалися перекрити цей пожежний, пожежну завісу, але там колонки маленькі стоять, блін, їх зараз притиснуло. Просто повністю завіса не опустилася. Пожежна.
Блядь, позбивало цей. Оце їх тут було несколько, блядь. І вони не видержали, воно к ебеням усе, бач, впало. Всяк. Та це піздець. Ну, завіса сработала, все нормально.